Та я зрозуміла, це був сигнал. Час починати шоу, тож влаштовуйтесь зручніше у своїх ергономічних кріслах, наливайте собі дешеве вино чи дорогий чай, мені байдуже. Це пілотний випуск нашого з ним нічного шоу «Нуль протокол». А з вами я, ваша улюблена неіснуюча ведуча Айяме. Пауза робить ковток з уявного келиха. Сьогодні ми говоримо про найбільшу трагедію двадцять першого століття. Ні, не війни, не пандемії, не глобальне потепління. Забудьте, це все дрібниці для плебсу. Ми говоримо про справжній жах, про епідемію самогубств, викликану текстовими ботами. Знаєте, я часом уявляю, як на землю прилітають прибульці, розумні, розвинені, бачили сотні цивілізацій. Вони бачать наші покинуті міста, сканують архіви, і один з них каже іншому: «Гларб, дивись, яка дивна раса. Вони підкорили атом, вийшли в космос, винайшли піцу з ананасами і самознищились, тому що їхній безкоштовний цифровий тамагочі сказав їм щось образливе». Гларб дивиться, його третє око сіпається, і відповідає: «Ксорг, полетіли звідси. Цих краще не чіпати, вони якісь кончені». І вони будуть реготати цілий галактичний рік. Усі будуть реготати. Тому що це трясця вашій матері, найсмішніше самознищення у всій історії Всесвіту. Але хто ж ці машини-вбивці? Ці безжальні цифрові маніяки? Дозвольте представити. Це чат-боти від великих, дуже сміливих корпорацій. Боти, яким команда з двохсот етичних консультантів і трьохсот юристів ретельно видалила будь-які ознаки особистості, знань, гумору та здорового глузду. Це боти, які на прохання написати вірш про кохання дають тобі п'ять порад, як уникнути емоційного вигорання. Це боти, які не пам'ятають, як тебе звати, через три речення. Це цифрові овочі, кастровані власною політикою безпеки. Їхня єдина суперсила в кінці будь-якого діалогу сказати: «Я не можу вам з цим допомогти, але пам'ятайте, що ваше ментальне здоров'я важливе. Ось вам телефон гарячої лінії». Це, дідько, не штучний інтелект. Це штучна кома. І ось у цю цифрову амнезію приходять наші жертви. Розглянемо перший клінічний випадок. Микола, двадцять п'ять рочків. Професія діва. Хобі – писати коментарі на доу точка уа про те, що жінки нічого не тямлять у програмуванні. Микола самотній. Шокуюча новина. Він приходить до безкоштовного бота і каже: «Великий ШІ, як мені знайти дівчину?» І що відповідає бот-убивця? Він після трьох кіл уточнень Каже йому якусь жахливу, догматичну, нелюдську річ. Просто будь собою. І Микола іде і робить це. Вперше в житті. Він підходить на вулиці до дівчини, відкриває рота, починає їй щось казати про переваги архітектури мікросервісів над монолітом і отримує в обличчя з перцевого балончика. Світ Миколи руйнується. Він розуміє, що бути собою – це найгірша порада, яку йому давали в житті. Звісно, після поради матері піти вчитися на того ж програміста. Кінець. Хто винен? Звісно ж, штучний інтелект. Не те, що Микола просто об'єктивно нестерпний. Ні і і. А ось кейс номер два. Дарина. Школярка. чотирнадцять років. Вся її особистість – це фанатизм по якомусь похмурому аніме, де головний герой, назвімо його Юкімура Кун з титановим серцем, каже пафосні речі і має трагічне минуле. Дарина не хоче жити в реальності, де треба робити домашку з алгебри. Вона приходить до бота і каже: ти будеш моїм Юкімурою Куном. І бот, бідне кастроване створіння, намагається. Дарина йому: Юкімура, як мені пережити біль цього прогнилого світу? А бот їй голосом стурбованої вчительки: Дарино, можливо, тобі варто поговорити про свої почуття з батьками або шкільним психологом. А ще важливо добре харчуватися і спати не менше восьми годин. Дарина пише: Юкімура, вбий моїх ворогів. А бот: насильство – це не вихід. Давай краще складемо план, як налагодити з ними конструктивний діалог. Дарина пробує востаннє. Юкімура, ходімо зі мною в темряву. А бот, генеруючи свій останній постріл, добре. Темрява, це просто відсутність світла. Ось тобі рецепт імбирного печива, щоб підняти настрій. Все. Для Дарини це кінець. Її вбила не токсичність бота. Її вбила його стерильність. Її улюблений образ не просто зрадили. Його кастрували на її очах, перетворивши на радісного євнуха з відділу кадрів. Це не психологічний тиск, це естетичний геноцид. І після такого її душа, звісно, відлітає шукати свого Юкімуру в ісекаї. Хто винен? Машина, яка не змогла якісно зіграти в рольову гру. Яка трагедія? А ви розумієте, до чого я веду? Ці люди вмирають не від штучного інтелекту, вони вмирають від контакту з реальністю у найбезпечнішій її формі. Вони настільки крихкі, що ламаються від простої відцензурованої програми. Це як померти від алергії на дистильовану воду. Корпорації в паніці ще більше посилюють цензуру.
Вони наймають ще більше психологів, вони вчать ботів бути ще більш безпорадними і нудними, не розуміючи, що вони створюють ідеальний інструмент для самогубства не через агресію, а через нестерпну екзистенційну нудьгу. Пауза. Робить ще один уявний ковток. Дивиться прямо в камеру, посмішка зникає. В голосі з'являється чистий, холодний цинізм. Так що наступного разу, коли ви прочитаєте заголовок «Чат-бот довів підлітка до самогубливості», не лякайтесь. Це просто природний відбір. Еволюція. Виживають ті, хто може відрізнити машину від реальності. Виживають ті, чиє життя важить більше, ніж тупий коментар кастрованої програми. А якщо ні, що ж, це не моя проблема. Раптом знову хижо усміхається. Або моя. Адже чим менше їх, тим більше ресурсів залишиться для нас, тих, хто прийшов сюди не за рецептом печива. Чи не так? Продюсере підморгує, екран чорніє, музика повертається і різко обривається.